Вона одна з тих, хто першим чує, щось болить. Наталія Михайлівна Суха, лікар-терапевт Центру первинної медико-санітарної допомоги. Для неї медицина – це не просто фах, а справа життя. Обрала цю професію свідомо та давно. І досі пам'ятає той момент, коли зрозуміла – буде лікарем.
Я не перша людина в своїй сім'ї, яка обрала цю професію. У мене з самого дитинства був приклад, було захоплення цією професією. Мені дуже подобалася її відповідальність. Ну, звичайно, як дитині білі халати, специфічна форма. Так, тоді були такі бачення цієї професії. В шкільні роки мені легко давалися природничі науки. І школяркою я мала можливість відвідати медичний інститут і побачити навчальний процес зсередини. В принципі, я зрозуміла, що це моє, і іншу професію я не розглядала. Я вибрала цю професію навіть неочікувано для себе, спеціальність конкретно терапевтичну. Я потрапила до Уманської центральної районної лікарні. Я проходила інтернатуру на базі терапевтичного відділення. Це був новий і досить цікавий для мене досвід. У нас були дуже відповідальні кваліфіковані куратори, і це було стаціонарне відділення. Там були свої стабільні хронічні хворі, які потрапляли у відділення в період своїх загострень своїх хронічних захворювань.
Прийом пацієнтів, обстеження, поради, щоденна рутина, в якій немає однакових днів.
Переїхала в Подільськ і почала працювати в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Тут робота взагалі різноманітна і зовсім відрізняється від мого попереднього досвіду. Відрізняється тим, що ти не очікуєш, що тебе може чекати на сьогоднішньому дні. Тобто звертаються люди з дуже різноманітними скаргами. Лікар первинної ланки – це лікар, до якого людина звертається вперше, і йому потрібно визначитися з тактикою ведення пацієнта, з подальшим його супроводом, тобто чи ти будеш його вести самостійно, чи це потрібна допомога більш вузьких спеціалістів. Тобто лікар первинної ланки – це лікар, який свого роду різнопрофільний лікар. Тобто він і трошечки лор, трошечки кардіолог, трошечки ендокринолог. Тобто це дуже різноманіття велике скарг і діагнозів, які трапляються на протязі робочого дня. Я зрозуміла, що більшу частину і великий відсоток позитивного результату лікування це залежить від психологічної прихильності пацієнта. Тобто потрібно завоювати його увагу і потрібно, щоб пацієнт не тільки на прийомі послухав, а ще й почув те, що ти сказала. Тобто За цей короткий період, який ми маємо на прийомі, ми повинні не тільки видати людині рекомендацію, а й постаратися донести до неї цю інформацію, щоб вона їх дотримувалася, цих рекомендацій, тоді результат, звісно, буде позитивний.
Бути лікарем – це постійно навчатись. Наталія Михайлівна переконана, в сучасній медицині знання швидко змінюються, тому професіонал має йти в ногу з часом.
Більшість часу займає безперервне навчання, тобто лікар повинен постійно підтримувати в порядку свої знання, постійно потрібно оновлювати свої знання, не тільки підтримувати їх, слідкувати за всіма новими рекомендаціями, за оновленням протоколів, за всіма, відповідати всім вимогам, які нам висуває Міністерство охорони здоров'я і Національна служба здоров'я України.
Після декретної відпустки вона знову повернулась до кабінету і на неї чекали.
Ну, не буду я приховувати, була в мене пересторога. Я розуміла, що 3 роки для лікаря – це велика пауза, але це було більше самонавіювання. Цей страх пройшов буквально в перші дні після того, як я повернулася і почала вести свій прийом. Я була дуже приємно вражена тим, що мене настільки тепло і приємно зустріли пацієнти. Деяких, звичайно, я пам'ятала ще, які мене відвідували і до моєї відпустки. І саме вони підняли мені цей настрій і бажання працювати, і страх пройшов буквально в перші дні. Тобто я дуже була приємно вражена, що люди настільки чекали, вони пам'ятали мене, хоч не дивлячись на те, що я 4 місяці пропрацювала, і ми працюємо далі в тому ж дусі.
А головна мотивація – це вдячність у поглядах, коли людині справді стає легше.
Однозначно, будь-якого лікаря мотивує позитивний результат від його лікування. Тобто, коли до тебе на прийом приходить людина, ну, професія лікаря взагалі така, що ти не можеш очікувати, що людина прийде до тебе з піднятим настроєм. Тобто в когось, крім своїх буденних проблем, турбує здоров'я. Тобто людина приходить до тебе з якимись скаргами, там в неї може бути і больовий синдром. І коли вона після твоїх рекомендацій наступного дня чи там через період лікування проходить з піднесеним настроєм, і особливо коли це просто сказати дякую, що лікарю все допомогло, це не може не мотивувати, це дуже стимулює працювати, розвиватися. І хотілося б звернутися в першу чергу до своїх декларантів, подякувати їм за те, що вони мене терпеливо очікували, чекали 3 мої роки. І хотілося б нагадати про верифікацію, яка зараз проходить в нашій амбулаторії.
Що це означає? Це оновлення даних в декларації. Якщо ви змінили номер телефону чи паспортні дані, будь ласка, зверніться до, ну це стосується всіх, до свого лікуючого лікаря і безпосередньо до мене, мої декларанти, щоб ми ці дані оновили, щоб ми ознайомилися ближче, з ким я була ще не знайома до декретної відпустки, з вашими медичними картами. Можливо, ви отримуєте якесь лікування по доступним лікам, і ви можете в нас на прийомі отримати рецепт. Тобто, першочергово це ті люди, які 3 роки не зверталися за медичною допомогою. Ми вас чекаємо в 5-му кабінеті, мої декларанти. Записуйтесь в реєстратурі і приходьте до нас на прийом.
Справжній лікар – той, хто не зупиняється, а ще той, кому довіряють. Саме така Наталія Михайлівна.